Всім привіт! Мене звати Євген, компанія Vector Techno. Нас часто запитують, з чого починати відеоспостереження в приватному будинку, які кабеля використовувати і куди їх зводити. Зараз ми знаходимося на будинку нашого клієнта, і ми вам покроково все розкажемо і покажемо, як що за чим робити. Перше, з чого треба почати, це завести в будинок інтернет. Друге, це визначитись, де в будинку буде серверна кімната для слабоструменевої мережі.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of
Як правило, серверний щит розміщують поряд з електрощитовою. Це може бути технічне приміщення, в нашому випадку це котельня, але це може бути підвал, гараж чи гардеробна. Особисто я рекомендую прокладати кабель під землею тільки в пластиковій технічній трубі. Це кабель від провайдера, який йде від опори, заходить під землею в технічну кімнату і в серверний щит. Після того, як ми завели інтернет в будинок, ми починаємо розводити локальну мережу. Ось ми вже проклали кабеля під телебачення, інтернет в кожну кімнату, а ось кабеля розведені під відеоспостереження. І так у нас стане тут роутер, який роздаватиме інтернет, і тут буде знаходитись відеореєстратор. Все це буде закрито під надійним замком. Також рекомендую кабеля проводити на етапі ремонту, щоб потім майстера все красиво зашпаклювали і не було ніде видно кабелів. Кабеля виходять в кожній кімнаті. І ми рекомендуємо заводити по два кабеля, тому що один ненароком можуть пошкодити під час ремонту. І не забувайте, чорний кабель для зовнішніх робіт, сірий кабель для внутрішніх робіт. І після закінчення ремонту камери будуть встановлені по всьому периметру будинка. А які саме камери ми будемо встановлювати на цьому будинку, ми покажемо ось в цьому відео. Слідкуйте за нами, як наші камери слідкують за вами.